Вітаю вас всіх на цьому місці. Сьогодні я хочу поговорити на одну тему, яка пов'язана з антонімом до гордості. От є гордість, пихатість, а є протилежне за значенням. Скромність, ще як по-іншому сказати можна. Смиренність. Да, це саме це моя тема. Я думаю, що майже всі з нас колись будували щось. Якщо не будинки, то може в піску, коли були малими, гралися, будували. Тому всіх можна назвати будівельниками в минулому чи майбутньому, не знаю. Уявіть собі таку ситуацію. Я людина, яка має ціль побудувати велику хату, 10-поверхову. Для того треба багато грошей. У мене їх немає, але в мене інвестори, які мені їх дають, я потім будую, потім вертаю їм. Тобто все схвачено. Мені треба людей, які будуть будувати. Особисто я не будував будинків, я не розбираюсь в цьому. Але я маю владу їх наняти і збудувати. І я думаю так, візьму Вітю з собою на роботу, він будував в Києві, там щось будував, він знає, типу, о, візьму ще Олексія, теж хай розбирається. І я кажу тако: Олексій, давай, ти зроби там то і то і то. Але ж він же ж більше знає, ніж я. І як йому сприйняти мої команди, якщо я не розбираюсь в цьому? Ну він то мусить, тому що я його начальник, виходить, да? Але він знає краще. Або візьму, наприклад, там, не знаю, ще когось іншого і скажу: Рувім, там, зроби там то і то. А він, та, дядя Юра, він не знає, як це робити, я зроблю краще. Або там візьму там ще когось. І я сам не експерт, я не вмію будувати, але я маю таку ціль, маю владу давати розпорядження, хто що робить. І приходжу я одного разу на об'єкт, дивлюся, будинок, такий гарний великий будинок, а збоку балкон довжиною багато метрів вперед, так виступає так. Думаю, ну чого це так? То ж так не має бути по плану. Питаю, що так? Ну ми так рішили, що так буде краще, бо комусь треба квартиру з більшою площею. У нас немає такої можливості по ширині, то буде така довга квартира виступати. І я кажу, хто так рішив? Ну ми рішили, але ж, я кажу, то ж ви мене спитали, я ж відповідальний за цей об'єкт. Ну, ми так подумали, що ми знаємо краще за тебе, тому ми зробили без твого відома. І що з того вийде, з того об'єкту? Що збудується, якщо будуть люди вибирати те, що вони знають краще. А скажіть, легко комусь підкорятися, коли ми знаємо краще, ніж вони? Легко чи не легко? От, наприклад, я викладаю англійську мову там на курсах там, десь вдома в себе. І приходять native спікери і говорять там мені, там, ти говориш неправильно, нема такого, як to swim, swam, swum, нема такого там третьої форми, типу. І я такий слухаю, думаю, ну, я не знаю правильно, я стараюся, як можу, викладаю, але цій людині, яка приїхала з Америки в Київ до мене на урок, і їй просто може бути смішно, може бути незрозуміло, чому я вчу неправильно, бо я не знаю правильно. І я говорю про тему, яка називається слухняність, підкорятися комусь і смирятися. Дивіться, діти повинні по Біблії батькам підкорятися, слухати батьків, правильно? Так угодно Богу. Дружини коряться своїм чоловікам також. Це теж буває нелегко, але так потрібно. А ми всі смиряємося перед Богом. Що таке смиріння?
Смиріння – це, в мене виписано, це акт волі, в якому людина сама себе смиряє не перед обставинами, не перед людьми, а перед Богом і довіряє себе йому. Це акт волі. Це не те, що мене заставили, і я такий, ну добре, зроблю там таке. Це я так вирішив, і я це роблю. Це смиріння. Це смиріння – це таке людям непритаманне. Люди в загальному хочуть бути кимось. З дитинства діти маленькі виростають і кажуть, а мій тато там то, а мій то там. І тако хоче підняти себе, тако, щоб побачили, що я, я, я. А тако бути скромним, типу, це якось так, ну, не модно. Типу, ну що таке скромний? Він нічого не вміє, нічого не знає, таке. Але для чого це смиріння? Давайте відкриємо Матвія 5 розділ, 5 вірш. Це нагірна проповідь і є один пункт з блаженств, записаний Матвія 5:5. Євангеліє від Матвія, 5 розділ, 5 вірш. Написано в мене в перекладі «Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю». Лагідні. Ну, це таке як синонім слова смиренні, лагідні. Бо вони будуть успадковувати землю. Яку землю? В Техасі тут десь, біля Остіна гарна земля продається, чи яку вони будуть мати землю? Чи може в Каліфорнії, там крутіше, ніж в Техасі, да? Ну, а яку землю успадкують? Утримують землю цю небесну, от там наші небесні майбутнє буде там, і там буде мати свою територію, свою власність буде мати. І це лагідні. Лагідні – це люди, які не такі, як кіпішні, такі, не роблять якісь конфлікти. Уявіть собі, попав людина на небо, ну вона була така з характером таким, що я там всім докажу, що я правий. Попала на небо, і там зараз буде ангелів там між собою сварити, казати, ти там то, там то, там буде команду всі мати. Уявіть собі таке, ну таке ж неможливо уявити. Як це так, що на небі щось не то? Так не може бути. І тому Бог людей таких він смиряє на землі обставинами, або вони самі смиряються, або інші люди їх смиряють. Оце все така шліфовка відбувається. І ті блаженні лагідні, вони успадкують землю, а ті, що не лагідні, вони її не успадкують. Поки що. Але надіюсь, що Бог їх поміняє. Також я зачитаю похоже місце, це Псалом 36 з 11 вірша. Псалом 36. Це той псалом, який має 40 віршиків. Я так буває знаходжу, які це псалми. Псалом 36, 11 вірша. А покірні успадкують землю та насолодяться повнотою миру.
Тут вже крок 2. Не тільки земля, а ще й мир. Оце смиріння, воно до миру призводить. Це як другий етап такий. Ті, що покірні, покоряються. Не завжди буває легко покорятися комусь. А чому не буває? Мабуть, тому що ми вважаємо себе трошки кращими від інших, розумнішими, вважаємо себе якимись такими, не знаю, мудрішими, вченішими, вважаємо себе якимись, може, кращими, а інші трошки не такі, як ми, правда? Так буває в голові, так думаємо, що ми ж там стараємося, ми ж оцінюємо себе по тому, які у нас є мотиви, що ми хочемо зробити, а інших по ділах. Хто що робить, по цьому ми оцінюємо, але ж ми себе не по ділах, ми знаємо причину, чому ми так поступаємо. Правильно? Які в нас є приклади Біблії людей смиренних, які смирилися і щось вони отримали? Записано в Луки в першому розділі гарний такий молитва Марії. Луки, перший розділ, 48 віршика. Луки 1:48. Бо зглянувся він на смирення раби своєї, тому віднині прославлятимуть мене всі роди, тому що створив мені велике сього сильний і святе ім'я Його, і милість Його в роди родів до тих, хто боїться Його. Явив силу правиці своєї, розсіяв зарозумілих думкою серця їхнього. Він скинув правителів з престолів і підніс смиренних. Що Господь зробив? Він розсіяв зарозумілих думкою серця їхнього. Це люди, які в своїх очах були такі розумні, такі прямо в топ взагалі, в очах, в думках. І він їх розсіяв. Що таке розсіяв? Їх вже немає перед тими, хто їх бачив. І скинув правителів із престолів їхніх. Тобто були правителі, які думки були все високої дуже. Він їх скинув, а підніс смиренних. Смиренних, хто був готовий слухатися і виконувати повеління, яке давав Бог. Які ми знаємо приклади правителів, яких скинув з престолів? Який такий зарозумівся, чи не я, це все створив цей Вавилон, все в рука моя. Хто такий був? Навуходоносор. Приклад людини, яка хоча виконувала волю Божу в той момент, але коли вона возгордилася, то Бог його просто скинув. І він не керував Вавилоном якийсь час, правильно? Оця така гордість привела його до того, що він подумав про себе, що от я такий величезний, такий прямо там найбільша імперія світу, сама така багата, з якої історичних інформації про Вавилон, там прямо суперкласна економіка була, люди там прямо багаті були такі, ну все класно було. І він те всім керував. І Господь скинув його.
І 53-й вірш. Голодних наситив благами, а багатих відіслав ні з чим. Голодні – ті, хто потребують, він їх нагодував, Господь. А ті, що все мають багаті, він їх відіслав. Каже, до побачення. Вам нема що тут робити. От і в цій молитві показується Марія, що вона величає Господа, і вона смирилася. Вона смирилася, і вона не казала, що я була сама правильна на землі, і тому мене Господь вибрав, і я стала, народила Ісуса, його, ну, і мене буде слава через те. Ні, вона смирилася. І це приклад людини, яка не піднімала себе. Зачитаю також Якова з 4 розділу, з 6 вірша, друга половина вірша. Послання Якова 4, 6. Популярна фраза, часто цитується вона, називається Якова 4, 6. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Ну, написано тут, тому сказано, навіть цитата це з іншого місця. Гордим противиться. Тобто, що таке противиться, саме слово? Це супротивник. Тобто, якщо якась є суперечка, якийсь конфлікт, то Бог, він по другу сторону, він не з ними. Ті, хто горді. А смиренні дає благодать. Тобто, ті, хто горді, вони противники Бога получаються. І сьомий вірш. Отже, покоріться Богові, протистаньте дияволові, і він втече від вас. Показується ставлення Бога до гордих людей. Ви б хотіли бути проти Бога? Хотіли б виступити проти Нього якось? Чи хочете бути з Ним заодно? І в цьому вірші показано, що смиріння – це цей шлях до того, щоб бути з Богом. Але смиріння, воно не є таке, як природнє для нас. Ну, хто хоче смирятися? Бути сильно скромним – це добре, але це не те саме, що смиріння. Такий, скажу, там, де там попроповідав, він каже, ну я там не знаю, не вмію, не хочу, таке там. Ну, тобто це, хіба це смиріння? А це просто може бути якась невпевненість в собі. Ситуація така була раніше в Давида і Саула. Давида притісняв Саул. І Давид терпів. І він уникав можливості зробити помсту для Саула. Була можливість його вбити, він його не вбив. І була друга можливість. Записано це 1 Самуїла 26:9. 1 Самуїла 26:9. Але Давид сказав Авесі, не вбивай його, тобто Саула, бо хто підніме руку на помазанника Господнього, той не залишиться непокараним.
1 Самуїла 29, 26, 9. Не вбивай його. Тобто був Давид з Авесом, і Саул був перед ними. Саул лежав на землі, на чому, був спис біля нього в землі, і могли просто сказати, махнути рукою, давай. І Авес, цей помічник Давида, взяв би списа і одним ударом вбив би Саула. І всі проблеми зникли б в Давида. Вільний, цей гніт, це переслідування, це він втікав там, навіть жив, серед филистимлян жив. Ну, важко було Давидові в той час багато, ну, бути проти Саула чи від нього уникати. І оце було, типу, навіть цитував, що Господь дає, типу, тобі можливість все вирішити. Але Давид сказав, що не треба його вбивати. Це було його смиріння перед Богом. То смиріння перед Богом появилось в тому, що він, маючи можливість все вирішити, він сказав, хай Бог вирішує, не я. Не я буду зараз суддєю, вб'ю його і все, і буде мені легше. Він доручив це Богу, це було смиріння його. Написано, хто підніме руку на помазника Господнього, той не залишиться непокараним. То навіть якщо він правий, Давид, його вбив би того Саула, він не остався би непокараним, отримав покарання. Я читав був недавно Біблію, там було про Саула, якого вибрали королем, царем. І він там робив справи хороші на початку, думаю, от на цій сторінці тако би зупинити ситуацію, такий як снапшот, зупинка, типу, гляньте на Саула, його Бог вибрав. Це був вибір Божий, це не те, що він сам себе там проголосив королем, царем. І все було добре, а потім пішло щось не туди. І ми пам'ятаємо Саула як якогось такого поганого людину, який був проти Бога, якого Бог відкинув, і все, типу. Але був етап життя Саула, коли він був з Богом, коли він був правий. Може, він був недовгий по часі, але був такий етап. І думаю, Бог же знав, що Саул піде. Він міг це прорахувати і знав це. Але він знову вибрав Саула. І Давид, знаючи, що він буде королем Ізраїля, він не дозволив собі зробити такий крок, який би допоміг йому раніше отримати це королівство, трон і владу над Ізраїлем. І він себе смирив. Але Бог потім сам докінчив цю справу, і Саул загинув, пізніше ми знаємо. Коли ми не смиряємося, у нас бувають складні обставини. Смиріння, воно це наше особисте рішення. Це не те, що когось заставили там, прийшли там якийсь злодій з зброєю в магазин і такий, давайте касу. І ця, що на касі, каже, ну окей, смиряюся, віддаю тобі гроші. Ні, це просто її заставили через погрози, правильно? Смиріння – це коли ми самі це хочемо зробити. От є приклад з Біблії про книгу Йона. Йона, пророк. Бог його відправив проповідувати в Ніневію. Місто, там, де дуже багато було людей, які ненавиділи євреїв. Їх вбивали, їх просто, ну це були просто вороги. І відправив Йону. Йона отримав повеління від Бога. Команда прийшла. І він вирішив не послухатися. І це було його смиріння чи не смиріння?
Це було навпаки. Боже, ти не знаєш, ти не розумієш, мабуть, там такі люди, їм не треба спасіння, вони не варті того, от ізраїльський народ, оце все, оце треба. Їм не треба. І Йона не смирився на початку, і він попав в таку довгу подорож на кораблі, потім в рибі, потім вийшов з риби. Деякі були такі історії розказують, що він там десь плив там в рибі аж там до Іспанії, а там потім за 2 дні він доплив скоренько назад. Там вираховували, що так було, то швидкість була десь 300 км на годину, то і риби прямо так вона з якимось пропелером летіла чи як. <laughs> Такі бувають різні вирахунки там з того всього. То Йона, він не смирився на початку, а потім він смирився. І потім сказав Богові, я ж таки знав, що таке буде, що ти їх помилуєш і потім вийде, що я говорив не те, що треба. Він Богу не довірився на початку, але потім все-таки пішов і говорив про покаяння. І це така була нація, яка була ворогами Ізраїля, і вони покаялися, примирились з Богом. Смиріння. Що таке смиріння? Тако практично. Як можна смиритися себе? Перший пункт – це згодитися з Божою волею. Якщо Бог вам дав таку волю, що приїхали в Америку, і вам тут дуже важко, вам тут дуже сумно, не хочеться тут жити, хочеться інше місце, але ви кажете, ну добре, заставили, тут вже буду жити, окей, це не смиріння. Але коли ми, то, що Бог нам дає, ми з тим погоджуємося, Бог, ти мені дав це, дякую тобі, ти знаєш краще, як для мене буде. І ми погоджуємося з Божою волею, ми смиряємося. Другий пункт. Не думати високо про себе, а відповідно низько про інших. Якщо ми стоїмо тут у залі, думаємо так, хтось тут у нас самий-самий кращий, так, хто, ну як, мабуть, я, а ви там трошки гірші, або навпаки, хто тут самий-самий гірший, хтось там, ага, окей, є там тут гірший, значить я чуть від нього кращий. Ну це вже не смиріння, якщо я вважаю, написано в Біблії, що треба інших ставитися, вважати вищим за себе інших. Не то, що вони є вищі, але їх треба вважати вищими за себе. Оця думка про себе така, вона притаманна людям. Думати, що ми там, що знаємо краще, ну хоч в чомусь одному, там, не знаю, там, знаємо краще там, географію, там, не знаю, Японії, да? Все, типу, я там знавець Японії, або інше щось там. Або я там вмію класно ганяти машини, так дав газу, такий вбігнав, все, погнав, все, типу, все. Я такий самий шустрий, типу, там, або інше. Ну, чимось краще. А хіба це є не гордість, оце таке краще?
І третій пункт – це відвернутися від противного Богу. Бо Бог смиряє людей. Але коли Бог смиряє, то ми повинні бути з цим згідним. Якщо Бог дає такі складні обставини, якась там хвороба, там такий грип, там, не знаю, такі живемо, такі аж так дуже важко. І ми такі терпимо, терпимо, мабуть, за якийсь гріх нам Бог нас наказав. Але ще ми не знаємо, для чого це так сталося. І якщо ми кажемо: Боже, ти допустив це в моєму житті, значить так і треба. Значить, щось я маю від цього взяти, якийсь урок. І ми погоджуємося, ти знаєш краще. І це є смиріння. І смиріння – це головна умова, щоб Бог перебував у людині. Бо Бог гордим противиться, значить він не буде з ними разом, за одну ціль. Тому це таке складне поняття, воно таке цінне в нас, це смиріння. Як можна його здобути, смиріння? Є два шляхи, які я записав тут. Навчитися від Господа або від вже смиренних людей. Чи знаєте ви багато людей, які є смиренні? Чи їх не дуже багато є? Як ви думаєте? От просто подумайте собі тако, можете називати, назвіть ім'я собі в голові, типу людина, яка є смиренна. Людина, яка на землі живе, наприклад, зараз. Я думаю, що ті смиренні люди, вони не такі прямо популярні, відомі, що їх там дуже, може, такі замічають. От якісь там такі відомі, там популярні, да, там якісь, да. А от такі просто смиренні люди, які просто смиряються перед Богом. Не перед людьми, перед Богом смиряються. Їх не так і багато є. То ми можемо від них навчитися чимось. І від Господа можемо так навчитися. І на таке другу половинку закінчення цієї проповіді хочу зачитати Филип'ян, другий розділ з першого вірша. Послання до Филип'ян 2:1. Филип'ян 2:1. Це відповідь на питання, чому нам потрібно смирятися? Чому? Не як, не що таке, а чому? Зачитаю з першого по 11 вірш, мабуть. Отже, коли є втіха у Христі, коли є яка відрада в любові, коли є якась спільність духа, коли є якесь милосердя і співчуття, доповніть мою радість, щоб ви мали одне розуміння, одну любов, були однодушні та однодумні. Не робіть нічого із честолюбства чи марнославства, але за смиренномудрістю вважайте один одного вищим за себе. То що я говорив, що інші – це вищі за мене, вважайте їх так вищими. Не піднімайте себе.
Не тільки кожний про себе піклуйся, але кожен і про інших також. Нехай будуть у вас ті самі думки, які у Христі Ісусі. Ось ми були кілька тижнів тому на розборі в п'ятницю, і була тема, які є риси Ісуса Христа, які є риси є. І ми говорили, там, які ти, такий там добрий, там. І оце, типу, ми маємо мати не тільки такі риси, які в нього є, а думки. А які були думки Ісуса Христа? Написано в 6 вірші Ісус, який, будучи в образі Божому, не вважав за непотрібне, незважаючи ні на що, бути рівним Богові, але самого себе зробив незначущим. Прийнявши образ раба, став подібний до людей і виглядом ставши як людина, упокорив себе, був слухняний до смерті, смерті ж хресної. Ісус – Бог. Ісус є Бог. І Він не шукав за потрібне бути рівним Богові, але Він сам себе смирив, унизив. Прийшовши на землю, не в якійсь там палаті якогось там короля, там імператора, прості там в яслах прийшов на землю, прийняв образ раба, став подібним до людей і упокорив себе. Людина, Ісус, на землі вона була, його не вважали якогось там прямо таким Богом люди, більшість людей. Вони думали, що це вчитель, равин, його, може, там слухалися, що він говорить їм правильні речі, говорить з владою. Але він, маючи владу не підкоритися людям, він їм підкорився. От уявіть собі, римське правління, збирають податки, приходять і кажуть: Ісус, дасть чи не дасть мито для кесаря? І Ісус мені каже, знаєте що? Оця Римська імперія через скільки днів вона зараз загине і все не буде, нічого я вам не дам. Ви тут нелегально прийшли в ту землю. А навіть на такому дрібничку він каже Петру: закинь вудочку, візьми рибу, візьми ті гроші, віддай за себе і за мене. Тобто навіть в такому елементарному він підкорився оцьому. І коли він підкорився, читаємо 9 вірш. Тому Бог і возніс його, підняв його, і дав йому ім'я, яке вище всякого імені, що перед ім'ям Ісуса преклонялося всяке коліно небесних, земних і пекельних. І всякий язик сповідав, що Ісус Христос Господь на славу Бога Отця. Ісус себе смирив, упокорив, принизив.
Але Бог його підняв. Аналогічно, якщо ми смиряємо себе по своїй волі, по своєму рішенню, Бог нас підніме. Ми хочемо мати дари Божі, ми хочемо мати відкриття Божі, хочемо. І для цього нам треба це смиріння, пройти цей етап такий, може, складніший на початку. Але коли ми це проходимо, Бог піднімає. І на закінчення зачитаю вам Матвія, 11 розділ з 29 вірша. Євангелія від Матвія. Матвія 11, 29. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим. Ярмо. Що таке ярмо? Це такий тягар, що нам так важко, непосильно, не можна. Ні. Ярмо, тут є пояснення. Це така... 5. Це такий вантаж, який ми можемо понести, який нам по силу. Ми можемо взяти його і піти. От ви собі заходите в літак, і у вас є carry-on з собою. Взяли в руку і понесли. Підняли, поставили зверху, і все. Нормально. Він не важкий, вам легко з ним. І це ярмо – це ті справи, які нам Бог доручив. І навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем. Ісус сам каже, що Він лагідний і смиренний серцем. Навчіться від мене, і що це дасть нам? От ми будемо смиренні. Бог нас підніме, це так. А ще що? Написано, і знайдете спокій душам вашим. Коли ми смирилися, Бог нас піднімає, ми маємо спокій. Скільки людей у світі, які не мають спокою, які переживають, які думають, що буде, як далі. Але цей Божий спокій, він дає таку тишину в серці, таку впевненість, що що би не сталося, Бог зі мною. Як би не були ті хвилі сильні в морі, бушували, заливали корабль, Ісус, Він рядом, і Він все контролює. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим. Навіть в слові смирення є корінь мир. Мир. Це результат смиріння. І підсумовуючи, які є пункти? Перший пункт – це треба бути згідним з волею Божою. Другий пункт – не думати про себе дуже високо, а про інших когось низько думати. Вважати інших вище за себе. І третій пункт – Це робити угодне Богові. І коли Бог навіть нас смиряє обставинами, то бути з цим згідними. Не говорити, що Боже, ти неправильно поступаєш, я маю бути по-іншому трактований, але так само, як і є. Але прийняти від Бога те, що ми маємо, і зробити висновки, що Бог нас веде дорогою до неба. І ми, коли смиримося, то будемо мати від Нього ще більше сили, ще більше впевненості, ще більше будемо мати результату наших справ. Буде плід, про який говорив Вітя сьогодні. Плід – це те, що ми бачимо. Це результат. Це як те, що ми зробили щось, і ми маємо результат, і ми радіємо, що воно працює, воно спрацювало. І що б ми не робили, це слава Богу, не нам. Тому що те, що ми сказали, зробили, помогли комусь, це нам Бог дав такі можливості, дав нам мудрість, дав думки, і ми це зробили. І бажаю вам всім, щоб ви були смиренними, щоб ви смиряли самі себе не через обставини, не через якісь там складнощі, але щоб ми смирилися і щоб Бог потім нас підняв. І давайте встанемо, помолимося.